Привіт усім! Дуже вам дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, репости, коментарі та підписки на канал. Це дуже допомагає розвиватися цьому каналу, покращувати якість відео і більшій кількості людей дізнатися про ту чи іншу інформацію. Дякую за вашу підтримку. Знаєте, я сьогодні подивився коротеньке відео агітацію від правлячої партії ПІС і трохи в шоці.
Я офігів.
Чому в шоці? Тому що вони використовують проблему, яка зараз є між Україною та Польщею, а ви знаєте, що є зернова проблема, в своїх передвиборчих відео для того, щоб люди за них голосували. Одразу скажу, що відео, агітація з боку правлячої партії ПІС взагалі мені не сподобалось, не зайшло, і я поясню чому. У мене є це відео, і ми зараз його по шматочках розберемо.
Kiedy trzeba było pomagać naszym sąsiadom, otworzyliśmy swoje serca i domy. Tacy są Polacy.
Як в першій частині говориться, коли була проблема в нашого сусіда, ми відкрили двері і відкрили серця для наших друзів, для наших сусідів. І за це я дуже дякую Польщі. Вона насправді єдина країна, яка таким чином поступила і дозволила заїжджати на її територію майже всім. Коли був такий гарячий момент, дуже багато було людей, наплив, вони пропускали і без документів, багато людей виїхало. За це дякую, вони дали можливість людям втекти від війни, прийняли в себе в своїх домівках, в своїх серцях. За це ми завжди будемо вдячні, я особисто також.
Trzeba walczyć o polski interes. Tylko rząd Prawa i Sprawiedliwości daje gwarancję, że interesy naszych rolników będą chronione.
Але коли потрібно боротися за Польщу та польський інтерес, уряд ПІС знає і гарантує для сільського виробника Польщі захист та підтримку. Теж непогана фраза, теж все нормально, і це я також підтримую. Польща підтримує свого сільськогосподарського виробника без проблем.
To nasza twarda postawa spowodowała, że import ukraińskiego zboża na wspólny unijny rynek został zatrzymany.
То наша ініціатива затримала український імпорт зерна на європейські ринки.
Teraz Unia rozważa, czy utrzymać to embargo. Powiem wam, jak to się skończy. Polska nie pozwoli, by zalało nas ukraińskie zboże.
Польща не дозволить, щоб нас залили українським зерном. Це вже мені не подобається, тому що Україна нікого не заливає зерном, вона його хоче реалізувати, продати і хоче, щоб інші країни в цьому їй допомогли. Можна придумати ціну, правила, як воно має реалізуватися, за якими цінами, щоб його не понижувати чи там не завищувати, щоб були якісь певні ліміти, якщо вже на то пішло. Але просто брати і обмежувати – це не вихід. Це я так думаю. Ви в коментарях можете поділитися, що ви про це думаєте.
Niezależnie od tego, jaka będzie decyzja brukselskich urzędników, my granicy nie otworzymy.
Незалежно, що вирішать в Європейській комісії, Польща свої кордони не відкриє. Це також мені не подобається, я також проти такого, тому що Україна як ніколи потребує допомоги і підтримки. Польща підтримує Україну, але, як бачимо, коли зачіпає свої інтереси, На жаль, ні, критично, ми закриємо кордони, ми не дозволимо. Це, звичайно, мені не подобається, я впевнений, що багатьом українцям не сподобається, ну і нашій державі в тому числі. До речі, це питання до 15 вересня має вирішитись, тому що ембарго на наше зерно до 15 вересня. Після 15 вересня там або буде нове якесь рішення, або Польща одноосібно перекриє кордон і просто не дозволить завозити зерно. Таке може бути, так вона говорить в своїй передвиборчій кампанії. І дуже прикро, що вони використовують цю проблему між Польщею і Україною, це одна з проблем, але вона досить суттєва, в своїй передвиборчій кампанії. Ну, трохи якось, як на мене, неправильно. Ви як думаєте, напишіть в коментарях. Ну і, звичайно, такі заяви мене шокують, тому що коли десь там вони домовляються і не можуть домовитись, ну нехай там собі домовляються, вони і далі будуть домовлятися. Там якісь групи працюють, комітети і тому подібне. Але коли тако на цілу країну на своїй сторінці прем'єр-міністр заявляє, що ми там не пропустимо, не дамо, не... якось, ну, неправильно. Друзі, ви що про це думаєте? Обов'язково пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки та робіть репости, щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Ми 100% переможемо!